Вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної експозиції творів Марії Іванівни Церни до вісімдесятиріччя від дня народження. Роботи Марії Іванівни виконані в техніці батіка, відрізняються графічністю малюнка і суворістю кольору, а чудові живописні натюрморти надають можливість глядачам поринути у світ прекрасного та відчути тендітну мелодію барв. Марія Іванівна Церна народилася двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в селищі Стульно Володавського району Люблінської області. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році разом із родиною переїхала на постійне місце проживання до України. Працювала в художньо-виробничому комбінаті Кіровоградської організації Національної спілки художників України художником. Брала участь у багатьох збірних виставках. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Марія Іванівна стала членом Національної спілки художників України. У дві тисячі третьому році в стінах Музею мистецтв було відкрито персональну виставку Марії Церни. У дві тисячі четвертому році за мистецькі здобутки та творчий досвід майстриня стає лауреатом Кіровоградської обласної премії у галузі архітектури, геральдики та вексилології і декоративно-прикладного мистецтва імені Якова Паученка в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Марія Церна – художниця широкого творчого діапазону і значних технічних можливостей. Вона працює в техніці батика, гобеленової вишивки, аплікації, в тому числі рельєфної, які вимагають від майстрині неабиякої вправності й точності. Природнє мереживо і мерехтіння, зображене у творах художниці, видається глядачам тендітним і делікатним. Її твори можна назвати мелодійними, ліричними, наділеними музичним звучанням. Вони вражають злагодженою гармонійністю фарб, колориту, виразною своєрідністю ритміки, деталей та розташуванням мистецьких акцентів, акордів у кожному із творів. Використовуючи багаті традиції українського народного мистецтва, художниця перевтілює їх у своїх творах. Її мистецтво – це індивідуальний пошук вічних джерел краси і гармонії світу. Володіючи тонким естетичним чуттям, мисткиня не мислить своєї творчості без постійного спілкування з українською природою, її багатим колоритом і примхливими формами. Окрема грань творчості Марії Церни – це живописні натюрморти. Вражаючи своєю фантазійністю, вони багато в чому передають стан душі автора, що постійно перебуває в невпинних пошуках. Ніжні дзвінки, прекрасні, дзвіночки, лілії, ромашки, маки, що випромінюють пряний аромат, кожен натюрморт сприймається урочистою симфонією форм і барв.
Твори Марії Іванівни зберігаються в колекціях музеїв України та приватних колекціях України, Польщі, Канади, С Ш А та Ізраїлю. Так, у своїй роботі з тканиною Церна не обмежується пошуком і моделюванням колірних співвідношень у загальному декорі. Вона впритул наближає батики до станкового живопису, його нинішніми недоговоренністю, символічністю, настроєвістю. Так з'являються фантастично-міражні пейзажі, не менш фантастичні натюрморти, в яких реальні речі набувають невагомості і існують лише в площині кольору, загадкові силуети. І все це по-ренесансному вишукано, і все це у стилі автора, якому вона, розсуваючи рамки можливостей, залишається вірною впродовж багатьох років. Ось так влучно характеризував зміст творів художниці Броніслав Куманський, заслужений журналіст України, у своїй статті «Фантазії у стилі Марії». Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.